Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Влітку дві тисячі двадцять другого року сину львівського військкома Владиславу Дубовому подарували недобудований будинок площею майже шістсот сорок квадратних метрів та присадибною ділянкою нуль цілих нуль дев'ять гектара у Брюховичах Львівської області. Будинок з готовністю на дев'яносто п'ять відсотків чоловік отримав у подарунок від тридцятисемирічної Альбіни Савчук, яка купила нерухомість п'ять років тому за один і чотири мільйона гривень. У дві тисячі двадцять першому році син військкома також отримав дванадцять соток землі для садівництва у селі Велика Калинка за двадцять п'ять кілометрів від Львова. Про це повідомляє видання ен джі ел Media. Оцінювальна вартість будинку у договорі дарування вказана п'ятсот вісімнадцять з половиною тисяч гривень, земельної ділянки ще триста п'ятдесят сім з половиною тисяч гривень. Таким чином, офіційна вартість подарунка становить вісімсот сімдесят шість тисяч гривень. Проте, за словами експерта з нерухомості, реальна вартість будинку такої площі та такого стану готовності разом із ділянкою Брюховича зараз може становити не менше чотирьох мільйонів гривень. Також журналісти з'ясували, що у дві тисячі вісімнадцятому році цей же будинок продали на аукціоні Сетама і за один і чотири мільйона гривень. На той час будинок був обладнаний не тільки всім необхідним, але навіть басейном площею сто п'ятдесят два квадратних метрів. Альбіна Савчук, яка подарувала будинок Дубовому, відмовилася розповідати журналістам про те, що її пов'язує із сином військкома та причину подарунка. Військовий комісар Андрій Дубовой також не захотів пояснити суть стосунків із Савчук. Водночас Владислав Дубовой заявив, що Савчук є його давньою знайомою та родичкою, але відмовився пояснити ступінь спорідненості. Також він запевнив, що будинок ніяк не пов'язаний із його батьком Андрієм Дубовим. Також журналістам вдалося з'ясувати, що придбання майна шляхом отримання подарунків є досить популярним серед Дубових. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році бабуся подарувала Андрію Дубовому земельну ділянку у селищі Щирець Пустомитівського району та будинок площею сорок вісім і три квадратних метрів на цій ділянці. Трьома роками раніше його дружині подарували нуль цілих два гектара у селі Куровичі Золочівського району. Крім того, з дві тисячі вісімнадцятого року Андрію Дубовому на підставі наказу Держгеокадастру у Львівській області належить нуль цілих нуль сім гектара у селі Яснінська біля Львова, а його дружині ділянка площею нуль цілих один гектара на території сільради Туринківської сільради Жовківського району з дві тисячі п'ятнадцятого року. Нагадаємо, співробітники Д Б Р спільно з прокурорами Офісу генпрокурора затримали екс-начальника Одеського обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Євгена Борисова. Це сталося у Києві через два дні після оголошення йому підозри у незаконному збагаченні на сотні мільйонів гривень та навмисному ухиленні від несення служби. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.